Які ж спільні риси світових традицій ми спостерігаємо? Їх три. Перший – зв'язок між рівнями буття. Центральна вісь вказує на зв'язок між фізичним, духовним і божественними світами. У всіх культурах цей зв'язок показаний як вертикальна структура, яка проходить через усі рівні існування. А це значить, що, працюючи з центром, ми впливаємо на всю структуру в цілому. Друге – висхідний шлях. Вісь визначає, символізує шлях до вищих рівнів свідомості або божественної істини. Цей шлях часто показує процес духовної еволюції або просвітлення. Знаючи його, ми можемо свідомо супроводжувати свій розвиток та трансформацію. Третє – циклічність і оновлення. Світова вісь також пов'язана з ідеєю циклів життя, смерті і відродження. Вона вказує на постійний рух енергії між різними станами буття, де немає чіткого початку чи кінця. Ці знання розкривають нам можливість планувати свою життєдіяльність, підпорядковуючи її базовим законам руху Всесвіту. Атмалогія не просто вчить, як бути щасливим у сучасному світі. Атмалогія вчить нас, як бути в потоці сучасного часу і використовувати його на благо себе і людства. Таким чином, концепція центральної осі – це універсальний символ, який через різні культури пояснює взаємозв'язок між світами, еволюцію свідомості і процеси творення та руйнування Всесвіту. Сама квітка життя, будучи універсальною матрицею, показує концепцію рівнів буття. Стародавні вчені кажуть, що реальність складається з багатьох рівнів, які взаємодіють через центральну вісь. Це схоже на мережу, де кожен вузол – це частина єдиного цілого, і всі рівні взаємодіють між собою. Через квітку життя ми можемо простежити, як з'являються цифри і геометричні форми, з яких складається реальність. Наприклад, платонові тіла – це тетраедр, куб, октаедр, додекаедр і ікосаедр, які є основними елементами буття, першоелементами творення. Вони символізують різні елементи світу і будують його тримірну структуру. Через ці форми ми можемо розуміти, як квітка життя організовує фізичний і енергетичний простір.
Квітка життя також відображає дерево життя в кабалістичній традиції. Це дерево символізує шлях розвитку свідомості, проходження між різними рівнями буття від фізичного до божественного. В кабалістичному дереві життя є десять сфер або сефірот, які поєднані шляхами свідомості. Аналогічно до того, як кола квітки життя утворюють певні шляхи розвитку. Ці шляхи – це не лише метафора, а й вказівка для духовного розвитку людини. Ведична традиція також знаходить своє місце в квітці життя. Вона може бути інтерпретована через систему світів патали та верхніх світів, які описують багаторівневу структуру Всесвіту. У ведичній космології кожен рівень – це окрема реальність, яка взаємодіє з іншими. Ця динамічна структура перегукується з квіткою життя, де кожен рівень має своє місце і свій взаємозв'язок з іншими. Якщо поглянути на квітку життя через призму сучасної науки, вона постає як математична матриця, яка керує всім, що існує. Квітка життя – це своєрідний код, який можна порівняти з бінарним кодом, де один символізує чоловічу активну енергію, а нуль – жіночу пасивну. Це відображає основний принцип Всесвіту – баланс і взаємодію протилежностей. Ідея, що реальність може бути запрограмованою, знаходить своє відображення в квітці життя як в універсальному коді. Квітка життя також тісно переплітається з концепцією чакральної системи енергетичних центрів у людському тілі. Кожне коло квітки життя символізує одну з чакр, а їхнє переплетіння відображає, як енергія рухається через тіло. Чакри, в свою чергу, з'єднуються з наді енергетичними каналами, через які енергія циркулює, забезпечуючи баланс між тілом, розумом і духом. В атмології ми досліджуємо світобудову і структурні процеси та взаємодії. Ми досліджуємо тор як форму і квітку як структуру самого життя через енергоінформаційну чакральну систему. Так перед нами відкривається цілісна картина світу.
Якщо Всесвіт працює за певними законами, постає питання, хто ж керує цією грою? І тут ми повертаємося до ідеї, що все, що ми спостерігаємо, керується живою свідомістю. Це не просто механізм, а свідома взаємодія з реальністю. Людина як частина цієї гри є не лише спостерігачем, але й активним учасником, впливаючи на квантове поле і творячи нову реальність. Ми частина цього нескінченного потоку енергії, свідомості і творчості, які перебувають у постійній взаємодії. Тож квітка життя, як універсальна матриця, демонструє, що все у Всесвіті взаємопов'язане і має свою внутрішню структуру, подібно до коду чи програми, де кожен елемент займає своє місце в загальній гармонії буття. Атмалогія розглядає Всесвіт через холістичну лінзу сприйняття, наголошуючи на тому, що людина є не лише спостерігачем цього грандіозного космічного процесу, але й невід'ємною його частиною. Людина – це фрактал, малий всесвіт, відображення макрокосмосу у мікрокосмосі. Свідомість, якою ми володіємо, це навігатор у всесвітньому інтернеті, що забезпечує нам доступ до космічних знань та законів буття. Наші тіла і душі – це провідники, через які ми можемо взаємодіяти з квантовими полями, впливаючи на потоки енергії і творячи нові реальності. Ми живемо у гармонії з усім, що нас оточує. У цій грі немає випадковостей. Все підпорядковується законам творіння, керованим живою свідомістю. І цей всесвіт схожий на вічну квітку, в якій кожен пелюсток має своє значення, дарує нам можливість бути частиною цієї величної живої системи. В результаті ми повертаємося до початкової істини. Світ – це добра мама змія, яка веде нас скрізь нескінченні цикли творіння, гармонії та любові. Це і є еволюція. Маючи доступ до цих знань, ти вирішуєш, що з ним робити. Залишати їх у себе як цікаву теорію чи використовувати для покращення свого життя на краще. Як знання про квітку життя можуть позитивно вплинути на ваше життя, дивіться в інших відеоуроках курсу «Теоретичні атмооснови щасливого життя».